Від початку повномасштабного вторгнення по Павлограду завдали 50 обстрілів, 7 із них лише від початку цього року. Під ворожим вогнем опинились житлові будинки, підприємства, магазини, об'єкти соцінфраструктури та автомобілі. Загалом пошкоджено понад 100 об'єктів. Є загиблі та поранені, серед жертв і дитина.
Загальна сума витрат на сектор безпеки та захист населення за звітний період збільшилась порівняно з минулим роком на 43,1 мільйона гривень і складає 107 мільйонів гривень. З резервного фонду бюджету на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій воєнного та метеорологічного характеру виділено 4,8 мільйони гривень. 4,5 мільйона гривень на усунення наслідків ракетних обстрілів.
Створення безпечних умов у навчальних закладах – один із головних пріоритетів міської влади в умовах воєнного стану.
На сьогодні в 20 закладах освіти мають найпростіші укриття. В цьому році завершено капітальний ремонт частини підвального приміщення будівлі ліцею номер 1. Під найпростіше укриття повна вартість робіт склала 11 мільйонів гривень. Розпочалось будівництво захисної споруди цивільного захисту ліцею номер 9, вартість якого складатиме 108 мільйонів 200 тисяч гривень. З обласного бюджету виділено 55,8 мільйонів гривень, з місцевого 23,8. Ну, це та допомога, яка надається з обласного бюджету, нам дуже і дуже важлива, тому що ми намагаємось попасти в програми, в державне фінансування, але не завжди виходить і не завжди ми встигаємо там за цими програмами. Тому рішення голови обласної державної адміністрації Сергія Петровича Лисака, воно, знаєте, для нас дуже важливе.
Міський голова також повідомив про плани щодо облаштування укриття в ліцеї номер 17.
На сьогоднішній день розглядається питання також і по 17-й школі, тому що я намагався в друге півріччя, ми спішили, щоб закінчити проект по 17-й школі, намагався, щоб його включили в фінансування в другому півріччі з державного бюджету, є спеціальна програма, але кажуть, що напевно ні. Тому ми, знову ж таки, я звернувся до голови обласної військової адміністрації. Ну, розглядається. Я надіюсь на те, що якщо якусь суму виділять, то ми будемо співфінансувати і в цьому році розпочнемо вже роботи по 17-й школі. І якщо все буде добре, то в наступному році на перший дзвінок вже, можливо, і закінчимо.
У Павлограді продовжують покращувати медичну сферу.
Павлоград залишається важливим медичним хабом. На виконання міської програми здоров'я павлоградців з міського бюджету в першому півріччі виділено 61,3 мільйона гривень на фінансову підтримку та матеріально-технічне оснащення лікувальних закладів міста, 3 мільйона на профілактику захворювань і протидію поширенню інфекційних хвороб.
Лікарня інтенсивного лікування має контракти з НСЗУ на 335 мільйонів гривень і продовжує ремонт хірургічного відділення. Міська лікарня номер 1 уклала договори на майже 196 мільйонів гривень. Відкрили оновлене дитяче реабілітаційне відділення та на будівлі акушерсько-гінекологічного підрозділу встановили сонячну електростанцію для безперебійної роботи реанімації. За підтримки ЮНІСЕФ у першому півріччі відремонтовано першу, другу, третю та четверту амбулаторії, на що з міського бюджету спрямували 1 мільйон гривень. У терцентрі відкрито відділення соціальної адаптації та придбано два сходові підйомники для людей з інвалідністю. Також для ветеранів війни та людей з інвалідністю у Павлограді планують створити спортивний центр для реабілітації.
На базі позашкільного навчального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа» заплановано будівництво спортивного центру для реабілітації інвалідів та ветеранів війни через адаптивні види спорту. Крім цього, виділено 1,4 мільйона гривень на виконання проєкту реконструкції будівлі дитячо-юнацької спортивної школи з облаштуванням спортивної зали для людей з обмеженими можливостями.
Виконавчі органи міської ради вже впровадили цифрові інструменти в освіті, медицині, соціальному захисті та фінансовій сфері.
В роботі використовується просторове планування та цифровий кадастр, електронне урядування, електронний документообіг тощо. Для проведення публічних консультацій у цьому році наше місто підключене до сервісу є-консультацій. Ми постійно працюємо над вдосконаленням роботи Центра надання адміністративних послуг. Важливим досягненням в цьому році є впровадження нових сервісних послуг МВС, заміна водійських посвідчень, реєстрація транспортних засобів та паспортні послуги. Працює додаток перекладача жестової мови для осіб, які мають порушення слуху.
З повним звітом міського голови можна ознайомитись на офіційному сайті Павлоградської міської ради. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді готуються оновити водозабір. У місті триває робота в межах програми «Якісна питна вода». Минулого року проєкт із ремонту міського водозабору підтримали в Міністерстві розвитку громад. Зараз чекають, поки його затвердить Європейський інвестиційний банк і Кабмін виділить гроші. Загальна сума – 257 мільйонів гривень. З них 198 мільйонів дає держава, решта – з міського бюджету. Також місто офіційно отримало у власність Гніздківський водозабір. Частину свердловин там уже запустили. Цього року планують підготувати документи для ремонту ще однієї свердловини та побудувати дві нові.
У Павлограді готуються до масштабної реформи пасажирських перевезень. Уже в 2026 році місто проведе новий конкурс для перевізників. Причина – нові вимоги законодавства, незадовільна робота транспорту та сотні скарг від мешканців.
З'явилися дуже суттєві зміни в законодавстві в частині перевезення пасажирів. Тож стаття 44 Закону України про автомобільний транспорт, з'явилися зміни про проведення конкурсів, про проведення перевезення пасажирів. Також у постанові Кабінету міністрів 1081 теж зміни, що стосується проведення вже конкурсу.
У Павлограді провели засідання конкурсного комітету, де розглянули нову мережу, умови конкурсу та договори, які будуть запроваджені у 2026 році. Конкурс буде відбуватись у лютому-березні наступного року.
Теж ключове питання про дотримання перевізниками умов договору про перевезення пасажирів. Надходять численні скарги від мешканців міста Павлограда, що наші перевізники не дотримуються ні графіків руху, що це приводить до суттєвих порушень договору. Все. Ну, було прийняті кардинальні рішення, які будуть найближчим часом запроваджені у нас для перевізників.
Головна мета – покращення якості обслуговування, оновлення автопарку та суворе дотримання графіків. Єлизавета Лісунова, Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді зібралися ветерани, представники влади та громадських організацій. Під час зустрічі говорили про найважливіше – як зробити послуги для військових доступнішими, як підтримати ініціативи самих ветеранів і які можливості є для спортивної реабілітації.
Будуть нові тренажери, веслування, аеробайк, бігові дорожки, душ, туалет, покриття буде там спеціальне для колясочників, для ветеранів на протезах. І ветерани будуть змогу ходити, займатися безкоштовно, коли захочуть, і безбар'єрно.
Тим часом ветеранська спортивна команда виборола перемогу на змаганнях в Ужгороді. Загалом 12 медалей, серед яких 5 золотих.
Було складненько, так. Впорались, все вийшло і будемо далі старатися і йти до перемоги.
Міський голова запевнив, що ветерани можуть розраховувати на всебічну підтримку, як у соціальних, так і в юридичних питаннях.
Ви будете, по-перше, сильні тоді, коли ви будете всі разом. По-друге, нам, як органу місцевого самоврядування, буде простіше працювати з організацією, яка буде представляти всіх ветеранів, учасників бойових дій, членів сімей загиблих, зниклих безвісті. Простіше не тільки нам, а простіше буде і працювати і державі, і реалізовувати різні програми.
Наприкінці зустрічі говорили й про виклики, які ще попереду, і про те, що саме ветерани мають залишатися точкою опори для суспільства. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК. Комунальне підприємство «Павлоградсвітло» продовжує замінювати старі вуличні ліхтарі на нові світлодіодні. Вони економніші та служать довше. Також замінюють старі дроти на безпечніші й сучасні. За перше півріччя вже встановили 1030 нових ламп, 144 дорожні знаки та нанесли понад 19 кілометрів розмітки. Також на перехресті вулиць Полтавська та Незалежності з'явилась шафа резервного живлення, щоб світлофор працював навіть під час вимкнень електрики.
На Дніпропетровщині триває системна боротьба з браконьєрством на водоймах. Протягом червня рибоохоронний патруль провів 300 рейдів і зафіксував понад 200 порушень, чимало з них грубі. Під час перевірок вилучили незаконні знаряддя лову та 300 кілограмів водних біоресурсів. Найбільше безпосередньо на місці правопорушень. Загальна сума збитків, завданих рибному господарству, перевищила 2 мільйони гривень. Порушникам доведеться відповідати за законом, а рибоохоронний патруль закликає повідомляти про незаконне рибальство через офіційні канали, щоб зберегти природні багатства регіону. Перемогу в міжнародному літературному конкурсі «Проблема свободи» здобула павлоградська авторка Любов Кисельова. Її твір «5 хвилин на двох» посів перше місце в номінації «Проза». Зізнається, участь у конкурсі була спонтанною.
Це було дуже несподівано для мене, так як я пишу вже досить довго, але, ну, як знаєте, кажуть, пишу для себе у стіл. Але потім дехто з членів моєї сім'ї прочитали і сказали, що такі твори не можуть лежати у столі і, напевно, треба комусь іще давати їх читати.
Після подачі заявки організатори повідомили, що твір занадто великий для публікації, тож письменниця обрала і надіслала його фінальний фрагмент. За результатами конкурсу саме цей уривок отримав найвищу кількість балів. Авторка каже, що сюжет твору частково базується на її особистому досвіді. Її син із 2023 року служить у Збройних силах України.
Це було пов'язано безпосередньо з моєю особистою історією, бо в мене син На теперішній час, з 23-го року, він знаходиться у лавах ЗСУ, боронить нашу державу. І тому ці переживання були для мене дуже-дуже великими.
Головну героїню авторка назвала Надією, символом віри і очікування. Образ сина залишила узагальненим, без конкретного імені.
Ім'я в нього нема, тому що це хлопці, які зараз там, і в них дуже багато імен. Було б несправедливо назвати його Андрієм чи Сашком, коли ще тисяча наших хлопців знаходиться на лінії фронту.
Письменниця продовжує працювати над новими творами. Письмо допомагає їй впоратись з пережитим і зберігати внутрішню рівновагу. Авторка сподівається, що її історії підтримують тих, хто зараз переживає непростий період. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.